Вітаю всіх! Сьогодні я пропоную вам рецепт зимового квасу, який я назвала вітамінний та противірусний, і підібрала відповідні трави, ягоди та гриби. По-перше, я буду використовувати кропиву, листя малини. З квітів в мене тут дуже ароматні пелюстки шипшини, вони також мають і антибактеріальні властивості. Зовсім трішки додаю квітів пижмо, ну, щоб не гірчило. Потім обов'язково гадючник або таволгу, трошечки квітів, трошечки листочків. Багато не додавайте, тому що переб'є вам всі аромати. Потім чорна бузина, ягоди журавлини, я їх сама сушила, також сушена шипшина в мене вже без насіння. Якщо ви будете використовувати цілі сушені плоди, тоді просто їх розріжте навпіл або якось подрібніть. І також я часто використовую плодові тіла траметеса різнобарвного. Він має якраз противірусні властивості. І тепер все це змішуємо в тарі, де будемо робити квас. Єдине, що траметес я трішечки подрібнюю, отак от, просто на дрібніші шматочки. Банка в мене заповнена приблизно на одну четверту об'єму. Тепер треба підсолодити. Звісно, ви можете використовувати цукор. Я зазвичай використовую мед. Сьогодні я буду використовувати у мене ось такі в меду ніжки кульбаби. Дві столові ложки, цього буде достатньо. Заливаю звичайною водою кімнатної температури. Приблизно два з половиною літри води я заливаю на трилітрову склянку. Тепер треба все добре перемішати, накрити марлею і ставимо на кухню на чотири-п'ять днів, в залежності від того, яка в кімнаті температура. Раз на добу потрібно перемішувати, тому що травичка в нас буде отут наверху спливати, щоб в нас ніяка пліснява не з'явилася. Якщо ви зі мною готували влітку кваси з свіжої зелені, то вам буде дуже легко це зробити і зараз з сушеної, тому що схема така сама. Другий день покажу вам, як виглядає зараз квас. Подивіться, можна побачити, вже такі невеличкі бульбашки з'являються. Якщо у вас тепло в приміщенні, тоді, звісно, цей процес бродіння він швидше буде. Як я казала, перемішую, щоб у нас ніякої плісняви не з'явилося.
Накриваю та ставлю далі на кухню. В мене сьогодні вже шостий день і мій квас готовий. В мене він так довго настоювався через те, що в мене менше двадцяти градусів температура в кімнаті. Якщо у вас за двадцять, то вам буде достатньо три-чотири дні. В принципі, можна було б ще його трохи подержати, але, бачите, ще поки активно він пузириться. Але на мій смак він вже готовий. Він не солодкий і такий трошечки різкуватий має смак. Тепер лишилося нам його процідити. Як завжди, переливаємо проціджений квас в тару, в якій будемо зберігати. Тепер нам лишається наш готовий квас герметично закрити, зберігаємо в холодильнику. В мене один раз зберігався цілий рік такий квас, все було з ним добре. Єдине, що він набрав трішечки міцності, тобто був такий дуже газований, освітлився і випав невеличкий осад. Головне, щоб добре вибродився наш продукт, тобто, коли ви його проціджуєте, він не має бути солодким, бактерії мають з'їсти весь цукор, і тоді він у вас буде добре зберігатися. Якщо вам він кислуватий, тоді, коли ви його п'єте, ви можете собі підсолодити його медом. Ось такий чудовий напій. До речі, що я помітила, якщо додавати кропиву, тоді він, цей квас він буває більш газованим, ніж якщо я не додавала її. Як бачите, навіть взимку квас готується дуже легко та просто, тим паче ви кожного разу можете поєднувати різні трави, фрукти, ягоди, <laughs> навіть, як ви бачите, гриби, і будете отримувати постійно різні смаки. І, до речі, це дуже корисний ферментований продукт. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!